Коли ми говоримо про ОКР, нам треба пам'ятати про тріаду. Три штуки має бути. Це нав'язливі думки. Вона нав'язлива, там, вона без спросу заходить.
Here's Johnny.
В результаті цієї думки йде тривога. Це друга штука, та? Мені тривожно від цих думок. І для того, аби подолати ці думки, ми робимо дії. Оці дії, які ми постійно повторюємо. І таким чином психіка тебе нібито захищає. І отже, у нас виходять думки обсесія і дії. Це компульсія. І от обсесивно-компульсивний розлад – це думки, які призводять до дій якихось. Дуже класний приклад – фільм із Джеком Ніколсоном в головній ролі, який називається «Краще не буває», де у нього прям масова компульсія і обсесія. Він там і переступає через тріщинки в асфальті, і зачиняє двері декілька раз, і миє руки новим милом в дуже гарячій воді. Тобто у нього дуже багато. І так, як зіграв отут Джек Ніколсон, ну це просто щось дивовижне. Якщо ви якимось чином не подивилися цей фільм, прям бігом запишіть в список бажаного перегляду і дивіться. Краще не буває з Джеком Ніколсоном.